Таких ніжок у чоловічому футболі не побачиш. Ці леді посягнули на останню чоловічу святиню – сімейні труси. Вони стали формою футбольної жіночої команди «Місячне сяйво». Дівчата посилено розробляли стратегію гри, продумували комбінації. Публіка вибухала, коли красуні все-таки влучали по м'ячу. А що було б, якби вони ще обмінювалися футболками? Тренер грою задоволений.
Игра была сложной, немного нервной, но борьба была очень равной. Извините, я больше не могу отвечать на вопросы, я должен идти в раздевалку к девчонкам.
А 8 березня дівчата проведуть із найціннішим – футбольним м'ячем.
Наше кредо завжди тренуватися, особливо в час матчів. От, і тому я вітаю всіх з 8 березня, всі на поле, всі <laughs> гартуємо свій дух.
Незважаючи на чоловічий вид спорту та чоловічий одяг, ми все одно залишаємося жінками. З 8 березня! Олена Павлова, Тетяна Шпайгер, Могилянська школа журналістики.